Раз посилочка, два посилочка, три посилочка. Відкриваємо. Так, друзі, тут у нас, як завжди, радянські годинники в позолочених корпусах. Ось такі. Луч, польот. Ось такий. І ракета. Годинники у неробочому стані ми також приймаємо. Робіть якісні фотки, відправляйте мені у Viber, будемо дивитись. Відкриваємо далі. Так, у другій посилочці у нас столове срібло. Ось такі щипчики для сахара дуже гарні, жалко, що тріснуті. Самі гарні і самі тріснуті, йо-моє. Так, стаканчики, рюмочки, чарочки. Солоночка ось така срібна, теж досить гарна. Потім у нас тут різні медалі. Варшава, освоєння земель, знак почёта. Оце все ми будемо перебирати. І ось така велика коробка зі значками. Там є гвардії, отличники, ромбики, поплавки. Зараз це все будемо перебирати і людині на карточку сплатимо. Відкриваємо наступну. Оп! Бачите, який шлем пожарника. Це у нас, якщо мене пам'ять не підводить, тридцяті роки. Ну, состояние таке хороше. Гренадерський знак. Дивимось далі. Нульц взагалі новесенькі. Ніхто навіть не вдягав ні разу. Дивимось. Оп. Ракета. Ну, жалко, що не робочі, їх треба почистити, помити, бо вони довго лежали. Що тут у нас іще? Ось такі значки. Дві ось таких шикарних кружечки. Єдине, що жалко, відбито у Одарки. Карась і Одарочка. Якщо маєте щось подібне на продаж, ви знаєте, до кого звертатись, працюю через Нову пошту, гроші отримуєте на карточку.